Зараз я вам покажу один простий тест, який дозволить вам виявити у себе або не виявити синдром замороженого плеча, або адгезивний капсуліт. Це дуже поширена проблема, і основна її небезпека в тому, що вона може тривати роками, і це дійсно дуже неприємно. Саме цікаве, що вона не починається одразу після травми або одразу після якогось запалення. Вона починається поступово, і біль поступово наростає у вашому плечі, і також обмеження у активному русі, коли ви рухаєте, або в пасивному, що ви просто не можете покласти руку в якусь сторону, і ви відчуваєте, що капсула суглоба, вона якби застигає. Саме тому воно і називається синдром замороженого плеча. Ти поки підпишись і перевір у себе цей тест. Отже, в чому заключається тест? Самий болючий рух, нам потрібно його виконати. Нам потрібно стати рівно, руку відвести назад і зігнути її за спиною. Якщо ви можете завести руку назад і у вас немає різкого болю, саме болю, а не дискомфорту в м'язах, то у вас немає цього синдрому. Але якщо ви відчули різкий біль на початку або коли почали вже заводити руку за спину, то скоріш за все у вас є цей синдром, і нам потрібно виявити, на якій він стадії, тому що він, як я сказав, може тривати до 2 років. Тому не лініться, звертайтесь до лікаря, і ви можете врятувати своє плече. А якщо у вас немає такої можливості, то записуйтесь до нас на онлайн-консультацію, і ми вам допоможемо.